І все на світі треба пережити, Ліна Костенко. І все на світі треба пережити, І кожен фініш це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, люденьки, на людях, Хай мели млин свою одвічну дерть, Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, От як є, а може бути, гірше, а може бути, зовсім-зовсім зле. А поки розум від біди не ще, не будь рабом і смійся, як рабле, хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.